Зниження температури тіла – це гіпотермія. Якщо зниження температури тридцять п'ять градусів і нижче, це стан, який може говорити про перша причина – переохолодження. Тобто холодний період часу, людина не тепло одягнулася, дорослий чи дитина. Ем, найчастіше піддаються е, так, гіпотермії пацієнти старшого віку і діти, тому що у них процеси терморегуляції не зовсім є вже такі задовільні, такі, як в здорової, в дорослої людини. Тобто це найчастіше відбувається. Причинами виникнення може бути певні захворювання, щитовидна залоза, це є гормональні збої. Далі цукровий діабет, гіпоглікемія теж може бути. Це прийом препаратів не керованих, тобто нестероїдні препарати, знеболення, певні гормональні препарати, це теж може викликати гіпотермію. Але якщо такий стан з'являється, пацієнта немає стан, стану переохолодження, він повинен звертатися до лікаря, тому що треба вияснити цю ситуацію, чому температура. І ще м, причинами теж можуть бути вживання алкоголю, тому що алкоголь, він якби зігріває зсередини, але він такий оманний шлях, він розширяє судини. І це теж може бути зниження температури. Хоча це все дуже індивідуально. Є пацієнти, в яких зниження температури, вони просто живуть зниженням, у них немає високої, навіть коли у них там грипозні стани, пневмонії, у них вище там тридцять сім і два не може, коли в людини може бути вже тридцять дев'ять. Тобто це отакий стан. Це є певна категорія людей, в яких просто взагалі низька температура по житті.
Тобто, наскільки я зрозуміла, є пацієнти, в яких це є нормою, так? А є пацієнти, які можуть переохолодитися. Но якщо ми відкидаємо переохолодження, тоді третя група пацієнтів – це пацієнти, які мають звернутися до конкретних лікарів. Це ендокринолог, хто ще?
Сімейний лікар, терапевт, педіатр, якщо дитина.
Сімейний лікар.
Тобто для того, щоб зробити певні дообстеження і щоб вияснити причину низької температури. Тому що є і загальноклінічні аналізи, є біохімічні аналізи крові, ну і взагалі обстеження пацієнта об'єктивно з методами обстеження, з методами дослідження.